У Запоріжжі та Новопетрівці в безоплатному форматі працюють цифрові навчальні центри. Вони надають дітям безпечний доступ до безперервної формальної та неформальної освіти. Простори мають необхідне сучасне обладнання для онлайн-навчання учнів від п'яти і до сімнадцяти років. Тут діти можуть користуватися сучасними планшетами та ноутбуками, навушниками та стабільним інтернетом. Завдяки цьому у школярів є можливість приєднатися до онлайн-уроків у своїх школах, якщо вдома немає гаджетів або зникла мережа.
Е, В цифровому центрі я люблю е, займатися на ноутбуках і проходити якісь тести. Приходимо на онлайн навчання, заходимо до аккаунту на уроки і навчаємося.
Мені тут подобається ро- працювати з комп'ютерами, малювати та р- розмовляти з друзями.
У другій половині дня дівчата та хлопці відвідують заняття з надолуження освітніх втрат або психосоціальної підтримки. Окрім того, центри створюють умови для соціалізації та позитивної взаємодії дітей.
Усі зразу ж здружилися. Е, і у нас тут е, ми завжди тут дуже весело проводимо час, е, граємося, бавимося, розмовляємо.
Тут е, цікаво, що можна, коли заняття можна рисувати. Ну тут е, цікаво математика і ігри.
Я приходжу на заняття, та мені подобається те, що тут колектив. Я вдома сиджу, мене там одиноко, а тут я можу розмовляти з людьми, нові знайомства та нові друзі.
І все подобається, але у нас е, взагалі подобається більше за все дивитися фільми і грати в мафію. Мафія — це така гра, коли багато людей грає і взагалі дуже весело.
З ними постійно знаходяться вчителі-фасилітатори, які допомагають зробити процес навчання комфортним та цікавим. Робота цифрових навчальних центрів упроваджується благодійною організацією Благодійним фондом «Посмішка ЮА» за підтримки міжнародної гуманітарної організації Save the Children за фінансування Міністерства закордонних справ Фінляндії. Детальна інформація і розклад роботи в телеграм-каналах.